Всім доброго вечора! Заключний поєдинок 1/8 фіналу Португалія-Швейцарія. І я хочу сьогодні його разом з вами просимулювати в грі FIFA 23. Тому, кому не цікаво, ви вже можете вимикати це відео. А всі ті, хто залишилися, я хочу сказати вам дякую, адже частина коштів, зібраних з цього відео, йдуть на підтримку Збройних сил України. Тому ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Вже зовсім скоро ми дізнаємося дві останні команди чвертьфіналу. Прямо зараз, поки я записую це відео, йде паралельно поєдинок Марокко-Іспанія, і там 45-та хвилина, рахунок 0-0. Отже, ми слухаємо національні гімни обох збірних, після чого знайомлю вас зі стартовими складами та цікаві історії та факти. Ну що ж, стартовий склад збірної Португалії: на воротах під номером 1 буде стояти Руй Патрісіо. Четвірка захисників зліва направо: 19-й Нуно Мендеш, 4-й Рубен Діаш, 3-й ПП, 20-й Жау Кансело. Трійка центральних півзахисників: 18-й Рубен Невеш, 8-й Бруно Фернандеш, 14-й Вільям Карвальо. Трійка нападників: 15-й Рафаел Леу, 7-й Кріштіану Роналдо, 10-й Бернарду Сілва. Головний тренер португальців Фернандо Сантос. Ну а тепер стартовий склад збірної Швейцарії. На воротах під номером 1 повертається Ян Зоммер, 13-й Рікардо Родрігес, 4-й Ніко Ельведі, 5-й Мануель Аканджі, 3-й Сільван Відмер. Два опорника: 10-й Граніт Джака, 8-й Ремо Фройлер. Під нападником будуть грати 17-й Рубен Варгас, 23-й Джердан Шакірі, 11-й Ренато Штефен і, власне, нападник збірної Швейцарії Бріл Емболо. Головний тренер Мурат Якін. Ну що ж, друзі, ми з вами у місті Лусаїл на Лусаїл Стедіум. Саме тут пройде заключний поєдинок 1/8 фіналу, який розпочнеться у реальному житті о 21:00. І трансляція відео буде проходити на сервісі Megogo. Отже, наша трансляція, в принципі, симуляція поєдинку розпочинається. Збірна Швейцарії в центрі поля розігрує м'яч. Ми бажаємо двом цим командам вдалої гри. Вам, друзі, я бажаю приємного перегляду. Ну і ми розпочинаємо. І розпочинаємо, як завжди, з цікавих фактів стосовно цих двох національних збірних. Португалія та Швейцарія зустрічалися 25 разів. 9 перемог у першої, тобто Португалія перемогла 9 разів, 11 у швейцарців перемог. Різниця м'ячів 34-34, а також було ще 5 нічиїх. В останніх 6 матчах рахунок рівний, по 3 перемоги, причому 5 з них здобуто з різницею більше одного м'яча. Але до цього в 6 матчах Португалія перемагала тричі та тричі грала в нічию.
Цікаво, що всі ці 12 матчів були офіційними. Що саме цікаве, три останніх поразки збірної Португалії від збірної Швейцарії відбувалися за відсутності того самого. Так, ви мене зрозуміли. Якраз зараз його табло і підсвічують Кріштіану Роналду. Саме без нього португальці поступалися швейцарцям. Зараз може бути небезпечна атака. Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш з розвороту пробиває по воротам збірної Швейцарії. І на місці Ян Зоммер переводить м'яч на кутовий. І це перший кутовий для португальців. Бернардо Сілва вже коло м'яча. Скоріше за все буде подача. Так і є. Бернардо Сілва подає, скидка. І Бріл Емболо допомагає своєму захисту, вибиває м'яч за межі штрафного майданчика. Однак португальці на підбиранні. Кріштіану Роналдо, Карвалью. Сілва. Проти нього чисто відіграли, як не дивно. Швейцарці м'яч перехопили і можуть організувати свою швидку контратаку. Емболо з м'ячем. Вимушений відпасовувати назад, адже попереду немає партнерів, можливо, і зараз. Варгас. Варгас, проти нього Рубен Діаш. І Рубен Діаш виходить переможцем у цій дуелі. М'яч відбирає Кріштіану Роналду. Бернарду Сілва на правому фланзі. Бернарду Сілва. Проти нього Родрігес. Чекає Сілва, поки забіжить Канцело, віддає на Фернандеша, Бруно Фернандеш, ось зараз на Канцелу. Жоао Канцело відпасовує на Роналду, Роналду далі котить на Лео, той пробиває 1-0! Збірна Португалії виходить вперед, дорогі друзі. 30-та хвилина, і як прекрасно відіграв капітан збірної Португалії. Подивіться, Жао Канцелу знаходить Кріштіану Роналду і, здавалося би, Кріштіану Роналду з цієї відстані, з цієї позиції міг пробивати і сам, однак він побачив Рафаела Лео, який ось знаходився в районі 11-метрової відмітки, відпасував на нього і той вже в дотик забиває у ворота збірної Швейцарії. Ян Зоммер абсолютно без сили, і збірна Португалії на 31-й хвилині виходить вперед. Ну що ж, Варгас розізлився і побіг вперед. <laughs> Однак Пепе на місці. І Пепе помиляється. Перехоплення від Варгаса. Джака, Родрігес. Знову Варгас. І у Варгаса Канцело м'яч вже відбирає. Знаєте, всі, мабуть, ви бачили момент з Гранітом Джакою, коли вони грали проти збірної Сербії. Ось, <laughs> що саме Джака показував одному з сербів. Якщо ви не бачили, то просто загугліть. Ось, то, мені здається, був мемчик дня. Серби своє отримали і поїхали додому. Знову португальці в атаці. Бруно Фернандеш з м'ячем в штрафному майданчику збірної Швейцарії. Буде щось, якийсь удар по воротам чи не буде? Ось зараз пробиває Кріштіану Роналду. Та як? Як він зараз не влучає у ствір воріт збірної Швейцарії, не розумію.
Фантастика! Кріштіану Роналдо практично з 11 метрів не влучає. Ну, він пробивав з неробочої лівої ноги, це раз. Ось, а два, це удар був в дотик. Одну хвилину компенсує арбітер до першого тайму. І португальці впевнено, абсолютно впевнено переграють збірну Швейцарії. Друзі, напишіть, будь ласка, мені, за кого ви будете вболівати сьогодні. Як ви думаєте, хто пройде далі? Ось португальці чи швейцарці? Ну а ми швиденько дивимось на статистику першого тайму. А статистика першого тайму доволі зрозуміла. Все за збірною Португалії. Воно то і було видно по ходу першого тайму. І так, друзі, давайте продовжимо по цікавим фактам, адже ми трішечки заговорилися, ми трішечки і задивилися за тим, як збірна Португалії грає. Отже, ми розмовляли за те, що португальці і швейцарці зустрічалися між собою по 25 разів. Ось, ми говорили про те, що Португалія програвала ось Швейцарії без Кріштіану Роналду. А хочу вам сказати, коли була остання зустріч. А остання зустріч відбулася у 2022 році. Це була Ліга Націй. В гостях Швейцарія тоді поступилася з рахунком 0-4, а вдома переграла з рахунком 1-0 збірну Португалії. Голи забивали тоді Кріштіану Роналдо забив дубль, Канселу та Карвалью. У збірної Швейцарії відзначився тоді Сеферович. Той матч і матч першого туру цьогорічнього чемпіонату світу проти Гани були єдиними з останніх 12 матчів Роналду за збірну, в яких він забивав. А це також вам до цікавого факту. Зараз могла збірна Швейцарії забивати і зрівнювати рахунок, однак Руй Патрісіу дуже класно зіграв на лінії воріт, парирував удар головою. А власне намагався забити Ренато Штефен. Чудова атака збірної Швейцарії. Ось зараз вони знову розіграли кутовий. Можливо, цього разу спробують щось зробити. Ні, не виходить. Бруно Фернандеш, відбір м'яча, і Португалія може вийти в швидку контратаку. Не дуже сильно поспішають португальці. Кріштіану Роналдо, бачите, як доволі низько грає на своїй половині поля, не вибігає вперед. Ось зараз Бруно Фернандеш, Роналду непогано на Сілву. Бернарду Сілва, Бернарду Сілва може пробивати. Бернарду Сілва! Пробиває все ж таки, протягнув трішечки м'яч в штрафному майданчику збірної Швейцарії і у дальній кут воріт лівою ногою забиває. Забиває Бернарду Сілва, і це 2-0 на користь португальців. І швейцарцям зараз буде дуже і дуже тяжко. Практично з 11 метрів, так, ну, метрів 12 до воріт було. Ось, абсолютно точний удар Бернарду Сілве. 2-0, і це серйозний крок до того, що португальці сьогодні у нашій симуляції вийдуть до наступного раунду, раунду 1/4 фіналу. Є ще дещо одне цікаве. Збірна Швейцарії виграла на цьому чемпіонаті світу вже два поєдинки.
Три вона не вигравала ще ніколи на чемпіонатах світу. Тому сьогодні є шанс для швейцарців зробити малесеньке таке досягнення. Якщо вони переможуть португальців, це буде третя перемога в них. Хто у нас? Фелікс з'явився замість автора першого забитого м'яча. Лео пішов з футбольного поля. 66-та хвилина зустрічі, і, власне, зараз Фелікс з м'ячем був. Карвалю, Фернандеш. До Роналду м'яч не доходить і відбивається збірна Швейцарії. Однак ненадовго знову Кріштіану Роналду і... Yes! Є! Все ж таки забиває Кріро. 70-та хвилина, і мені здається, він зараз схоронить просто швейцарців цим третім забитим м'ячем. Кріштіану Роналду. Фірменне його вітання, фірменне його святкування м'яча забитого. Ну, якщо чесно вам сказати, я думаю, що і у реальному житті сьогодні Кріштіану Роналдо заб'є. Я думаю, що сьогодні Португалія виграє. Хоча, ви знаєте, я завжди вболіваю за ту збірну на цьому чемпіонаті світу, яка виглядає трішечки слабше. Тобто, якщо дивитися на цю пару Португалія-Швейцарія, то, звісно ж, більше би я хотів би, щоб слабша збірна перемагала. Ось, а взагалі-то я за класний, красивий, якісний, швидкісний, динамічний футбол, щоб було цікаво, знаєте, а не хотілося спати. І так, що в нас ще по цікавому? По цікавому. Арбітр матчу сьогодні Сесар Рамос з Мексики на попередньому чемпіонаті світу судив Швейцарію в матчі групового турніру проти Бразилії, а також Португалію у матчі 1/8 фіналу проти Уругваю. На цьому турнірі він судив вже двічі: Данія Туніс та Бельгія Марокко. До речі, у збірної Швейцарії є свій малесенький Кріштіану Роналдо або ж малесенький Ліонель Мессі. Це Шакірі, який став третім гравцем після цих двох великих футболістів, які я сказав, які забивали на трьох останніх чемпіонатах світу. Напишіть мені взагалі, як у вас проходить цей чемпіонат світу, чи є у вас час дивитися поєдинки. Ось зараз може бути небезпечно, однак відбиваються швейцарці, виносять м'яч і просто подивіться, що робить збірна Португалії. У нашій симуляції вона сьогодні просто розриває збірну Швейцарії. Отже, друзі, пишіть, як ви дивитеся поєдинки, чи є у вас електроенергія, чи ось так теж, як я, періодично дивлюся тільки повтори. Отже, у нас є дві хвилинки компенсовані арбітром, які вже закінчуються. Так, все, вони закінчені, друзі, і наша симуляція також закінчується. Збірна Португалії проходить далі. Саме такий прогноз від нас на сьогодні. Якщо вам сподобалось те, як я коментував цей поєдинок, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все буде добре. Всім до побачення.